Всім привіт і всім ку-ку! Ви на каналі WotBlitz без тупиц. І це рубрика «Який танк десятого рівня краще качати». А ви знали, що в грі Вот Бліц наразі є сорок чотири прокачувальні техніки десятого рівня, а з наступним оновленням їх вже буде сорок п'ять? Ні? То давайте для початку розберемося з двома такими танками, як А М Х п'ятдесят Б та F V сорок нуль п'ять. Так, це два різні типи техніки – Т Т і П Т САУ, але вони дуже схожі між собою. І якщо у вас є завдання потрапити в топ два за шкодою, то вони вам в цьому допоможуть. Обидва мають барабан на чотири снаряди. І якщо попадешся їм на повністю заряджений барабан, то вважай, що більшої частини твого ХП вже немає. Обидва картонні, але швидкі. Обидва грають від другої лінії з укриття, але такі високі, що не так вже й легко заховати башту. Та все ж деякі різниці між ними є, і зараз ми про них поговоримо. А перед тим як почнемо, будь ласка, підпишіться на цей канал, а якщо вам цікаві такі теми, то натисніть на дзвоника, щоб не пропустити наступного розбору. Ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Наприклад, про те, яку наступну техніку вам би хотілося розібрати. Пам'ятайте, нам завжди цікава ваша думка та реакція. А ми починаємо. На сто відсотків важко сказати, яку з цих машин треба качати першу, а яку другу. Тож давайте трохи пройдемося по їх характеристикам. А М Х має більшу міцність, ніж F V, а саме дві тисячі триста хп, тоді як в F V їх всього лише тисяча сімсот п'ятдесят. Отже, А М Х довше проживе в бою, і в цьому його перший плюс. А якщо пройтись по основному бронюванню, а в них його зовсім немає, то корпус F V з борту та в кормі трохи товстіше, ніж у А М Х. Наприклад, у F V товщина корми сорок міліметрів, а у А М Х всього тридцять. Тож, якщо ви граєте на А М Х, то тримайте свій зад подалі від ворожих фугасів, бо довго ви не протримаєтесь. Башта у F V зовсім не годиться, щоб танкувати, бо має лише чотирнадцять міліметрів в товщині з усіх сторін. І хоча F V має таку амуніцію, як протиосколковий підбій, все ж ймовірність загорання й у нього на п'ять відсотків більше, ніж у А М Х.
Не знаю, хто вигадував для всіх танків їх характеристики, та радіус огляду у А М Х важкого танку двісті вісімдесят чотири і вісім метрів, а це більше ніж у Ф В сорок нуль п'ять П Т САУ на цілих тринадцять метрів. По-моєму, для П Т САУ повинен бути більший радіус огляду, ніж у Т Т, які знаходяться набагато ближче до супротивника. А як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, нам в коментарі. Так, що по маскуванню? А от по маскуванню Ф В сорок нуль п'ять займає перше місце. Без руху п'ятдесят вісім відсотків, що вас не помітять. І це на цілих вісімнадцять відсотків більше, ніж у А М Х. Коли ви рухаєтесь, сорок сім відсотків і одинадцять відсотків під час пострілу без руху корпусу. Тоді як А М Х краще не стріляти, якщо хоче, щоб його не помітили, бо в нього лише чотири відсотки. Тепер поїхали по стрільбі. Шкода за хвилину. Ф В може нанести в середньому три тисячі триста тридцять дві шкоди, а А М Х дві тисячі дев'ятсот сорок шість. Час перезаряджання Ф В двадцять дві секунди, а А М Х двадцять дві і вісім десятих. Час перезаряджання в магазині у Ф В дві з половиною секунди, а А М Х це робить за дві цілих сімдесят три сотих секунди. Та це ще не все. У Ф В сорок нуль п'ять є ще дуже круте спорядження в виді пришвидшення подачі снарядів, яке зменшує час перезаряджання кожного снаряду в магазині на тридцять відсотків. І того час перезаряджання може складати одну цілу вісім десятих секунд між вистрілами. Тільки не путайте це спорядження з адреналіном, який пошвидшує перезаряджання самої гармати. Бо я багато разів помічав, що союзники використовують пошвидшену подачу снарядів після того, як вистріляють всі снаряди, гадаючи, що барабан швидше перезарядиться, але це так не працює. Ви лише потратите спорядження впусту і попадете в мінус на вісім тисяч чотириста срібла. Тож, хто не знав, запам'ятайте, це спорядження треба використовувати тільки тоді, коли у вас заряджений барабан. Увімкнули пришвидшення подачі снарядів і починайте стріляти. Отже, Ф В може встигнути вистріляти барабан, а це чотири снаряди, за п'ять з половиною секунд, а А М Х майже за вісім. Середнє пробиття бронебійними Ф В сорок нуль п'ять пробиває товщину супротивника до двохсот дев'яноста міліметрів, а А М Х двісті п'ятдесят сім. Коли Ф В використовує підкаліберні, може пробити триста сімдесят міліметрів товщину, а А М Х триста двадцять. Осколково-фугасними однаково по шістдесят п'ять міліметрів.
Середня шкода. Еф ве бронебійними наносить супротивнику в середньому чотириста десять шкоди, а А М Х триста вісімдесят, підкаліберними Еф ве триста п'ятдесят, А М Х триста двадцять. Осколкофугасними однаково по п'ятсот хп за вистріл. Час зведення Еф ве три цілих дев'ять десятих секунд, А М Х три цілих дві десятих секунди. Кут вертикального наведення Еф ве вгору вісім градусів, вниз десять, А М Х вгору дванадцять, вниз теж десять. Кут горизонтального наведення у Ф В сорок нуль п'ять лише дев'яносто градусів вправо і вліво, а от А М Х п'ятдесят Б робить поворот башти на триста шістдесят градусів. І це великий плюс. Маневреність. Ця ПТ-САУ може набирати максимальну швидкість сорок кілометрів за годину, а А М Х п'ятдесят Б може розігнатися до п'ятдесяти. Хоча середня швидкість в них однакова по тридцять шість кілометрів за годину. А от назад Еф ве їде десять, А М Х вісімнадцять. Маса танків Еф ве майже сорок вісім з половиною тонн, А М Х шістдесят дві тонни. Швидкість обертання башти Еф ве сімнадцять цілих вісімдесят дві сотих градуси за секунду. А М Х вдвічі швидше це робить за тридцять шість цілих сімдесят шість сотих градусів за секунду. Швидкість обертання самого корпусу Еф ве сорок чотири цілих шістдесят чотири градуси за секунду, А М Х сорок цілих тридцять вісім сотих градусів за секунду. Увага! Щоб швидше взяти супротивника в приціл, треба повертати одночасно башту та сам корпус танку. Але це якщо ви в полі зору. І останнє. Хоч А М Х і має більшу потужність двигуна на тисячу триста двадцять кінських сил, а Еф ве лише тисячу шістнадцять з половиною, все ж Ф В сорок нуль п'ять краще може впоратись з прохідністю по дорозі, ґрунту та по воді, ніж А М Х п'ятдесят Б. Отже, як бачите, вони майже однакові, та все ж гра буде залежати тільки від вашої майстерності. І хоча я не раджу новачкам в першу чергу качати картонні танки, то один з цих монстрів точно вам сподобається. Друзі, не забувайте, будь ласка, ставити лайки нашому відео і писати свої коментарі. Можливо, ми щось забули, то ви завжди можете додати нам від себе ваш коментар. Ну а ми бажаємо вам гарного дня та вдалої гри в World of Tanks Blitz. Бувайте!